Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я вам покажу, як приготувати ніжний, смачний печінковий салат. Це чудова страва для буденного обіду чи святкового столу. Салат із курячої печінки – це джерело білків і вітамінів, а ще він дуже швидко готується. Беремо каструлю, наливаємо один літр води, всипаємо лавровий лист і перець горошком. Всипаємо сіль за смаком. Вкладаємо чотириста п'ятдесят грамів курячої печінки. Спочатку добре промийте курячу печінку під холодною водою. Якщо є жовчні плями чи залишки жирів, обов'язково видаліть їх, щоб страва не мала гіркоти. Печінку треба готувати на середньому вогні. Як тільки вода закипить, ви помітите піну. Її потрібно зняти, щоб бульйон залишився прозорим. Доводимо до кипіння і будемо варити десять-п'ятнадцять хвилин. Пройшло десять хвилин. Куряча печінка готова. Якщо всередині вона м'яка і світло-коричнева, просто розріжте шматок ножем і перевірте. Курячу печінку потрібно варити десять хвилин, а яловичу чи свинячу потрібно варити п'ятнадцять хвилин. Пам'ятайте, не переварюйте печінку, іначе вона стане сухою. Охолоджуйте печінку в бульйоні. Коли вона вам потрібна, тільки тоді виймайте з бульйону. Так вона буде м'якою. Соус з відварених яєць. У посуд складаємо три відварених яйця. Додаємо пів чайної ложки солі, одну чайну ложку гірчиці, шістдесят мілілітрів олії, сорок мілілітрів води, одну чайну ложку оцету або лимонного соку, чорний перець до смаку. Занурюємо в блендер і перемелюємо масу. Це робиться дуже скоро. Проходить пару хвилин і наш соус готовий. Моя порада – яйця мають бути холодними. Подивіться, який гарний соус, або ще як його можна назвати, майонез. Одну цибулину нарізаємо на кубики. Беремо пательню, наливаємо три столових ложки олії, нагріваємо її і відправляємо туди цибулю. Смажимо цибулю до м'якості при перемішуванні. Дві великих морквини натираємо на крупній терці. Цибуля стала м'якою, відправляємо до неї моркву і смажимо при постійному помішуванні до м'якості моркви.
Морква стала м'якою, відставляємо її в сторону, щоб вона повністю охолола. Відварена печінка охолола в бульйоні, виймаємо її і нарізуємо шматочками, соломкою або кубиками. Нарізану печінку відправляємо в глибоку миску. Три відварених яйця натираємо на крупній терці і теж відправляємо в глибоку миску. Додаємо смажену моркву з цибулею, двісті тридцять грамів консервірованого горошку. Натираємо на крупній терці чотири маленьких маринованих огірки або два великих, можна і брати огірки квашені. Відправляємо огірки до салату. Додаємо три столових ложки майонезу, який ми приготовили. Можна замінити сметаною. Все ретельно перемішуємо і салат готовий. Прикрашаємо салат помідорами і гранатом. А зараз будемо куштувати. Ви тільки подивіться, який він гарний і дуже смачний. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний печінковий салат найближчим часом. Ваші рідні будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.